Вітаючи медиків Кагарличчини з їх професійним святом 28 липня, заступник голови Обухівської військової адміністрації Ярослав Сваришевський обіцяв невдовзі привезти багатофункціональні ліжка в Кагарлик. І через 3 дні, в понеділок, 31 липня, він доставив в Кагарлицьку багатопрофільну лікарню 5 сучасних медичних нових ліжок, а ще холодильник та пральну машину, говорить Ярослав Сваричевський.
Те, що обіцяли на день медичного працівника, обіцяв холодильник і обіцяв стиральну машину, пральну машину.
А що саме ви обіцяли?
Це завдяки нашим друзям з Польщі, особливо Яну Грабковському, велике дякую за надану гуманітарну допомогу, яка буде допомагати нашим людям, хворим, щоб швидше одужували і щоб ніхто не хворів. Дякую.
Обухівська районна державна адміністрація підписала меморандум про співпрацю з польськими друзями Познанського повіту. Є сподівання, що такі подарунки для медицини Кагарличчини ще надійдуть. А за те, що вже привезли цього разу, велика дяка від усієї Кагарлицької громади. Кагарличчина серед 10 громад області отримала новий шкільний автобус за програмою співфінансування 70% обласний бюджет, 30% громади. Наш автопарк поповнився новим транспортним засобом, що допоможе вирішувати багато питань, а це підвезення дітей на навчання в місто з сіл громади, організація поїздок школярів на оздоровлення, екскурсії, спортивні змагання тощо. В ході підготовки до чергової сесії Кагарлицької міської ради 28 липня відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань земельних відносин. Було розглянуто 54 питання порядку денного, які, зокрема, стосувалися надання дозволів на викуп земельних ділянок із постійного користування за межами населених пунктів для ведення фермерського господарства, дозволів на затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу об'єднання земельних ділянок комунальної власності для ведення фермерського господарства за межами населених пунктів, надання земельних ділянок у короткострокову оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, для ведення городництва тощо.
Разом із заступником Кагарлицького міського голови Іваном Сімцовим, який опікується аграрними питаннями в громаді, користуючись тим, що погода була сприятливою для проведення жнив, завітали ми у фермерське господарство «Широкоступ», аби дізнатися, як тут ідуть роботи по збору урожаю. Не зловживаючи дорогоцінним часом хліборобів, спілкуємося з агрономом господарства Валерієм Тягно. Інтерв'ю записували на жнивному полі, коли комбайн якраз домолочував невеличку ділянку збіжжя, як кажуть в народі, виганяли зайчика. Задаємо Валерію Анатолійовичу актуальне нині питання: які вони, жнива, під час війни?
Жнива в воєнний час вимагають, мабуть, більш швидкого реагування, більш, скажімо, такої тонкої роботи по розподіленню ресурсів, тобто підготовка техніки, заправка комбайнів, простої в полі. Ще склались до того ж такі непрості погодні умови, що треба ловити кожну хвилину. Тобто з поглядом на те, що розслаблятися нікуди, хлопцям на фронті важче.
Жнива в фермерському господарстві в розпалі і знаходяться на екваторі збору урожаю. А він, урожай, в цьому році тут непоганий. Про це та про інше у телетижневику Кагарличина.